Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіші теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Друзі, безумовно, будемо сьогодні говорити про те, що відбувається з допомогою України на Капітолійському пагорбі, чи рухаються кудись переговори американських законодавців щодо цього питання. Маємо новини вже перед ефіром. Спікер Палати представників Майк Джонсон розіслав листа своїм колегам і із оцінкою переговорів щодо безпеки кордону в Сенаті. Він сказав, що також Палата представників готується оголосити імпічмент міністру внутрішньої безпеки Алехандро Майоркасу. Більше про ці речі, думаю, можемо до Юлі далі поговорити, так?
Так, безумовно, я думаю, більше про ситуацію і значення для України поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується зараз до ефіру. Спробуємо приєднати Катерину Лісунову до ефіру.
Якщо маємо її зараз нас, то зможемо поговорити. Катю, вітаю. Дякую, що до цієї розмови приєднуєшся. Давай поговоримо так більше, власне, в чому полягає ця ситуація, власне, де зараз американські законодавці у своїх переговорах щодо кордону Сполучених Штатів і, відповідно, також щодо фінансування України.
Загалом багато змін відбулось від учора, тому що учора американські медіа, посилаючись на власні джерела, повідомили, що лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл звернувся до своїх однопартійців із запитом е, заблокувати перемовини по питанню кордону. Як, е, як ви, ми раніше говорили нашим глядачам, як ви знаєте, що е, зараз питання кордону напряму пов'язані з питаннями України, тому що все розглядається в єдиному пакеті і, власне, від розгляду питань кордону залежить допомога Україні. Власне, американські медіа, посилаючись на власні джерела, стверджують, що Мітч МакКоннелл запропонував заблокувати перемовини по кордону через тиск колишнього президента Дональда Трампа. Мовляв, Дональд Трамп хоче використати кризу на кордоні Сполучених Штатів Америки в своїй передвиборчій кампанії, і що якщо не буде кризи, то не буде на чому, власне, будувати свою кампанію. Але а та, тим паче, якщо погодять якийсь законопроект по питаннях міграційних, по завершенню кризи на кордоні Сполучених Штатів Америки, це буде, власне, мовляв, перемога президента Байдена. І, мовляв, такою є мотивація Мітча МакКоннелла заблокувати перемовини по кордону.
Детальніше про те, що саме змінилося в риториці Мітча МакКоннелла і що саме є головною новиною з від учора, пропоную послухати в поясненні політичного аналітика організації «Разом» Дага Кляйна, з яким я поспілкувалась учора.
Senator Mitch McConnell, who has been uh, a very robust supporter of Ukraine, uh, just earlier this week, he said we have to get aid to Ukraine, we have to get a deal done.
Сенатор Мітч МакКоннелл, який завжди був дуже рішучим прихильником України, лише на початку цього тижня сказав, що ми повинні погодити допомогу Україні, ми повинні досягти угоди по кордону.
Now, last night, he's come out and he said, uh, you know, President Trump wants to uh, run uh, again this year on immigration, and we don't want to undermine him.
А вже минулого вечора повідомляється, що він каже, президент Трамп хоче балотуватися цього року, піднімаючи питання імміграції, і ми не хочемо робити йому перепони.
We don't want to solve the immigration issue uh, and take away an issue uh, that he can campaign on.
Ми не хочемо вирішувати питання імміграції та позбуватися проблеми, на якій він, Трамп, може побудувати кампанію.
Uh, that is a remarkable uh, reversal from McConnell to, to see that.
Це дивовижний розворот у позиції МакКоннелла.
Чи дійсно Дональд Трамп чинить тиск на республіканців із вимогами заблокувати перемовини щодо угоди по кордону? Насправді, прес-служба Дональда Трампа поки що відмовляється коментувати або не коментує взагалі. І, зокрема, наша колега Юлія Ярмоленко також зверталась із відповідними запитами. І поки що сторони Дональда Трампа, чи дійсно такий тиск відбувається, ми не чуємо. Але зазначу, що буквально кілька днів тому назад лідер республіканців в Палаті представників, спікер Палати представників Майк Джонсон, розмовляючи з журналістами американських медіа, заявив, що постійно веде перемовини із президентом Трампом щодо угоди по кордону. В свою чергу, інший республіканець у Сенаті Міт Ромні, який, зазначу, також відомий як великий опонент Дональда Трампа, також зауважив, що дійсно є зміна в риториці Мітча МакКоннелла і також не, не спростовує і не відкидає ймовірність того, що зміна риторики Мітча МакКоннелла та бажання заблокувати угоду по кордону надходить саме із запитів та тиску Дональда Трампа. Про це, принаймні, Міт Ромні сказав журналістам учора. Пропоную послухати його коментар також.
It was hard for me to see uh, what Leader McConnell was uh, uh, was suggesting.
Мені було важко зрозуміти, що пропонував лідер МакКоннелл.
Uh, it seemed to be of two kinds of conversation.
Здавалося, наче це пропозиції від двох різних людей.
Uh, but reading the reports this morning uh, uh, and the fact that he hasn't corrected them suggests that uh, he is inclined to uh, uh, listen to what uh, former President Trump wants.
Але коли я побачив сьогоднішні новини, а також той факт, що він, Мітч МакКоннелл, жодним чином не спростував їх, свідчить про те, що він дійсно схильний прислухатися до бажань колишнього президента Трампа.
Former President Trump has indicated to senators that uh, he does not want us to solve the problem at the border.
А сам колишній президент Трамп дав зрозуміти сенаторам, що не хоче, щоб ми вирішували проблему на кордоні.
Uh, he wants to lay the blame for the border on Biden.
Він хоче покласти відповідальність за кордон на Байдена.
Uh, and the idea that, that someone running for president would say, please hurt the country so I can blame my opponent and help my politics.
І думка про те, що хтось, хто балотується в президенти, скаже: будь ласка, нашкодьте країні, щоб я міг звинуватити свого опонента і допомогти своїй кампанії, є просто шокуючим розвитком подій.
Well, clearly, uh, our meeting yesterday, there was overwhelming support for Ukraine. There were a few people who said, hey, let's
Цікавий цей коментар. Дійсно, ми звернулися за коментарем і до кампанії Дональда Трампа. Чекаємо, чи зможуть вони все ж таки прокоментувати позицію безпосередньо і колишнього президента США Дональда Трампа. Катю, чи є якась реакція від лідерів республіканців у Сенаті, зокрема від самого Мітча МакКоннелла, лідера республіканців у Сенаті?
Зараз можна виділити три реакції. Безпосередньо спікера Палати представників Майка Джонсона, також, як ти правильно зауважила, лідера республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла і лідера демократів у Сенаті Чака Шумера. Починаючи із е, спікера Палати представників Майка Джонсона, то можна повернутись до листа, який ви вже згадали на самому початку. Буквально сьогодні е, опубліковано було лист звернення Майка Джонсона, в якому він безпосередньо закликає звільнити міністра нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Алехандра Майоркаса, якого, власне, республіканці здебільшого звинувачують у кризі на кордоні, що, мовляв, він не зміг зберегти національну безпеку Сполучених Штатів Америки. А також в цьому листі йдеться про те, що, мовляв, угода по кордону в цьому форматі, в якому вона зараз ведеться, безпосередньо на рівні Сенату, найімовірніше не пройде Палату представників, за словами спікера Палати представників Майка Джонсона, що там, мовляв, прописані не всі вимоги, які яких потребує, власне, Майк Джонсон. Зазначу і нагадаю, що в Палаті представників було погоджено резолюцію, в якій прописано певні зміни по кордону, і в яких, зокрема, йдеться про зміни по кордону, які вимагають повернутися до політики Дональда Трампа. І, мовляв, за словами Майка Джонсона, якщо цього немає в чинних перемовинах, в чинній угоді, і, за його словами, цього дійсно немає, то, мовляв, навіть якщо прийдуть до якоїсь угоди у Сенаті, то ця угода буде заблокована в Палаті представників. Щодо реакції представника Сенату республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла, то безпосередньо він не спростовує і не підтверджує інформацію про те, що його, мовляв, заклики заблокувати питання кордону йдуть від тиску на від Дональда Трампа. Безпосередньо він не спростував і не підтвердив цю інформацію для американських медіа і не коментував це питання, виступаючи у Сенаті учора. Своєю чергою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, він безпосередньо у своїй промові учора, вечірній промові, після того, як були оприлюднені ці дані про можливий тиск Дональда Трампа на перемовини по кордону, безпосередньо Чак Шумер був достатньо позитивний в своїх своїх коментарях і сказав, що перемовини все одно ведуться, і що перемовини по питанню кордону досі продовжуються, і що від нього залежить зараз допомога Україні, і що, мовляв, Сенат планує продовжити ці перемовини на цих вихідних як мінімум. Пропоную послухати його учорашній коментар просто зараз.
Now, for months, I've said that the only way to pass a national security supplement is if both sides are serious about it.
Протягом кількох місяців я казав, що єдиний спосіб погодити додаткове фінансування для національної безпеки – це серйозний підхід від обох партій щодо досягнення угоди.
Democrats are resolute in getting something done.
Демократи налаштовані рішуче. Ми прагнемо виконати нашу обіцянку і допомогти нашим друзям в Україні у їхній боротьбі з Путіним.
Committed to keeping our promise and helping our friends in Ukraine in their fight against Putin. We know that if Putin prevails in Ukraine, the consequences for Western democracy and for the American people will be severe and haunt us for years.
Як ми вже побачили протягом цього дня, досягти двопартійної угоди щодо додаткового фінансування дуже важко, але я радий, що зараз переговори просуваються вперед. А вже ж досі є невирішені питання, але учасники переговорів працюватимуть протягом цих вихідних, аби усе вирішити.
Democrats are also resolute in reaching an agreement on securing the southern border. We know how important.
Катю, як ця ситуація, непорозуміння знову ж таки в Сенаті щодо угоди про безпеку кордону, як це може відобразитися на ухваленні фінансування для України?
Тут варто зауважити, що, за словами американських медіа, тиск Дональда Трампа ведеться саме в питаннях кордону. І принаймні зараз немає інформації, що Дональд Трамп вимагає також заблокувати допомогу Україні. Відтак, деякі експерти стверджують, що варто очікувати, що допомогу Україні і Ізраїлю, і Тайваню, власне, відокремлять від питань кордону, що, власне, і було оригінальним запитом президента Байдена. Від самого початку він мав це в єдиному пакеті, і також окреме фінансування на кордон, але без кардинальних змін до імміграційного законодавства. Принаймні таку теорію висловив у коментарі, як я вчора спілкувалася із ним, представник організації «Разом», політичний аналітик організації «Разом». Пропоную послухати його коментар просто зараз.
So this is why everybody is concerned that if Trump is directly intervening, will it uh, ruin any chances of some kind of deal emerging to get supplemental aid for Ukraine passed?
Ось чому всі стурбовані зараз, якщо Трамп напряму втручається у процес, чи не зруйнує це будь-які шанси на досягнення угоди по допомозі Україні?
Uh, Senate leadership now is reportedly discussing trying to uh, separate Ukraine and the border to pass uh, aid for Ukraine, uh, foreign aid for Israel and uh, the Indo-Pacific region, to pass that on its own, not connected to immigration.
Повідомляється, що керівництво Сенату зараз обговорює спробу розділити питання України та кордону США, щоб надати допомогу Україні та іншим іноземним партнерам, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону окремо, не пов'язуючи це з питаннями імміграції. Нам залишається стежити, чим це завершиться.
Uh, but we, we will see what actually emerges. Uh, everything, of course, is very in the air right now.
Зараз всі ці питання підвисли у повітрі, і багато хто запитує, чи цей загальний пакет допомоги, який включає питання кордону України та США, вже можна вважати розірваним.
Uh, and many are asking, is a deal for border in Ukraine done? Is it over?
Це, безумовно, важливе питання. Ми будемо продовжувати стежити за тим, як розвивається ситуація. Варто все ж таки зауважити, що, безумовно, республіканці вважали, що спершу треба буде вирішити питання кордону, і це ставили як передумову схвалення допомоги для України. Чи змінилася їхня думка, ми побачимо у наступні кілька днів. Безумовно, будемо стежити за цим. Дякую, Катю. На зв'язку з Капітолійською пагорба була наша колега Катерина Лісунова.
Юрій, бачу, що дивляться нас у Іспанії, Рівне, вітаю Івано-Франківськ, Дрогобич, Запоріжжя, Кропивниччина, Київ, своє рідне місто, Христинівка Черкаської області, Харків, Львів, інші українські міста. Друзі, якщо маєте якісь питання, ставте, спробуємо з Юлею відповісти. Ми ж стараємось ці питання, коли є можливість, ваші питання в тому числі адресувати до представників американської адміністрації, чи у Білому домі, чи у Пентагоні, чи у Конгресі, де в нас є ця можливість зробити. І вчора така можливість була у Пентагоні а, на брифінгу до Сабріни Сінгх, це заступник, заступниця речника відомства. Я запитав, чи які ризики так є зараз цього неухвалення допомоги від Сполучених Штатів, і якщо б Конгрес не спромігся зараз ухвалити таку необхідну для України допомогу, які б меседжі, який сигнал це б надіслало про надійність Америки до решти світу? Можемо послухати, що відповіла Сабріна Сінгх.
If Congress
Якщо Конгрес не зможе ухвалити угоди і отримати додаткове фінансування для України, що це означатиме для здатності України захистити себе? І яке повідомлення про надійність Америки це б надіслало решті світу?
Well,
I think uh, certainly it's concerning if we can't continue to support Ukraine.
Що ж, однозначно це викликає занепокоєння, якщо ми не зможемо надалі підтримувати Україну.
And I do think members of Congress on both sides of the aisle do understand um, the impact that it could have.
Я справді думаю, що члени Конгресу обох партій дійсно розуміють, який вплив це могло б мати.
I will say, though, it's important, it's not just the United States supporting Ukraine right now.
Але я скажу, і це важливо, не лише Сполучені Штати зараз підтримують Україну.
Our allies and partners have stepped up in terms of training, in terms of funding and support.
Наші союзники та партнери активізувалися з точки зору тренувань, фінансування та підтримки.
Um, so it's not it's not just the United States, but
Тож справа не лише в США, але підтримка Сполученими Штатами України є неймовірно важливою, щоб продемонструвати єдиний сигнал не лише Європі, Росії, але й усьому світу.
the United States' support for Ukraine is incredibly important in showing a united message, not just to the European world, to, to Russia, but all around the world.
Наша підтримка, як ви чули від самого президента, непохитна, і ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Um, our support, as you've heard from the president himself, say, has said that um, it's unwavering and we will stand with Ukraine for as long as it takes.
Я справді вірю, що є члени Конгресу з обох партій, які також так важають і хочуть зробити правильні речі і ухвалити додаткове фінансування.
I truly believe there are members.
Ось така відповідь від Сабріни Сінгх, заступниці речника Пентагону. Юлю, маємо запитання. Вікторія питає, чому американських політиків перед виборами цікавить питання кордону з Мексикою. Відповідаємо, дійсно, знаємо, рік виборів дві тисячі двадцять четвертий тут у Сполучених Штатах, і відповідно кожна партія, як це відбувається зрештою кожного виборчого циклу, намагається знайти якісь, можливо, слабкі моменти, слабкі сторони у своїх опонентів, намагається використати внутрішньополітичні, зовнішньополітичні речі на свою користь. І тому, власне, тема американського кордону, вона не є новою, її повторювали і у році дві тисячі двадцятому, і дві тисячі шістнадцятому, вона знову випливає, так? Це тема, яка турбує багатьох американців, і тому а, різні політики, і республіканці, і демократи мають кожен з них свої погляди на це питання і використовують а, цю карту у своїх передвиборчих кампаніях, у своїх передвиборчих заявах. Тому, в принципі, тема виборів, вона не є новою дві тисячі двадцять четвертого року, лише в цьому році її, так сталося, у Конгресі пов'язали із питаннями України. І зараз питання України, воно так виглядає, Юлю, є, залежить від того, а, якою буде угода щодо безпеки південного кордону США.
Там. Там тема кордону, звісно, цікавить багатьох виборців. Я, зокрема, спілкувалася з ними в Айові, і а, дедалі більше і більше лунає від людей, які йдуть голосувати на праймеріз, що для них найголовніше питання – це питання безпеки американського кордону. Незрозуміло, чи це виникло природно, це питання, чи все ж таки це був результат риторики політиків, а також інфлюенсерів, які а, порушують це питання раз за разом. Друзі, перейдемо до іншого дуже важливого питання. Рада безпеки ООН напередодні зібралася на засідання, аби обговорити ситуацію довкола катастрофи російського військово-транспортного літака Іл сімдесят шість, який двадцять четвертого січня впав під Білгородом. Засідання скликала Росія. Які головні заяви пролунали? Чи вдалося Радбезу ООН відмежуватися від наративів Росії і пролити світло на те, що справді сталося? Про все це поговоримо із нашою колегою Іриною Соломко, яка і стежила за цим важливим засіданням. Іра, привіт.
Вітаю.
Іра, для Росії, яка і скликала засідання, було принципово, щоб це засідання відбулося в той самий день, але так не сталося. Про що це свідчить і в якій тональності взагалі пройшла ця зустріч?
Так, Юлю, а, насправді дуже всі помітили про те, що Росія просто а, дуже сильно тиснула на всіх членів Ради безпеки, зокрема, на, звичайно, на головуючу, на, на Францію, щоб це засідання відбулося день в день. Це дуже рідко відбувається, насправді, навіть по Газі цього не ст-, не сталося. Єдиний раз, коли це сталося, це було, коли була, були обстріли Білгорода, але, в принципі, там день-два – це нормальна практика для е, Ради безпеки скликати засідання, та, після цього, тому що є, є, інший, є порядок денний і там багато подій відбувається. Так от вчора було засідання також, я перепрошую, двадцять четвертого числа було засідання по Газі, відповідно, дуже важливе. І тому французький е, головуючий, французький посол, він е, поставив саме це засідання, засідання, яке вимагала Росія, на двадцять п'яте ввечері. Але можна бачити по реакції Росії, тому що саме з цього, з цих там, з цієї перепалки, дискусії розпочалося і засідання Ради безпеки, тому що російсь-, заступник російського посла Дмитро Полянський, він одразу взяв слово і почав просто звинувачувати французів, там, що вони заангажовані, там, що вони погано виконують свою роботу, і проводили, наприклад, приклад того самого Еквадора, який швидко міг скликати засідання. Але французький посол був дуже спокійний, він пояснив, що була інший порядок денний, і це абсолютно нормально. А більш того, він направді про це говорили не лише він, а також, наприклад, американський представник говорив про те, що, вочевидь, Росія все ж таки намагалася підсилити, скликаючи засідання в той самий день, свою позицію, та, тому що ми пам'ятаємо, як американські медіа все ж таки висвітлювали, не тільки американські, перепрошую, світові медіа висвітлювали, коли тільки інформація з'явилася про літак, тобто, в принципі, більше там звучали російські наративи. Так от можна сказати, що на засідання безпеки було все дуже зважено, і, наприклад, від ООН виступала заступниця генерального секретаря з політичних питань Розмарі Ди Карло, так вона сказала, та, що Організація Об'єднаних Націй не в змозі перевірити повідомлення, тобто вона сказала позицію Росії, позицію України, відповідно, і ООН не може перевірити і обставини катастрофи, але зрозуміло лише те, що інцидент стався в контексті вторгнення Росії в Україну та війни, що триває. І цей меседж, в принципі, він, він звучав впродовж всього всіх виступів, тобто практично кожен, кожна країна-член говорила про те, що так, цього би не сталося, якби би Росія не розпочала війну, цього би не сталося, відповідно, якби би Путін не розпочав цю війну. Тому в контексті саме пропаганди та, та використання цього майданчику на користь Росії вчора можна було сказати, що цього не відбулося.
Ірино, а чи озвучили західні дипломати свої висновки
Студія.
Пане Мамедов, вітаю вас.
про те?
Проаналізуйте, будь ласка.
Перепрошуємо так за технічні незручності. Продовжуємо, Ірино, з тобою розмову. Питання полягає в тому, чи озвучили західні дипломати свої висновки про те, що насправді могло статися, так і хто має нести відповідальність, якщо підтвердиться, що дійсно були на цьому борту військовополонені. Що про це говорили?
Так, про це дуже багато говорили. Е, насправді, знову ж таки, та, е, заяви були дуже обережні. Тобто вони намагалися бути над процесом, кажучи, що ми чекаємо розслідування, та, тобто, і вони також згадували, що Україна запросила своє міжнародне, та, допустити все ж таки до цього, до, до території, де впав літак, щоб дослідити міжнародних експертів. Наразі, в принципі, Росія сказала, що цього не буде. Про це також ми поговоримо пізніше, тому що про це говорила представниця України. Але, в принципі, наприклад, тобто практично в кожному виступі, я ще раз повторюся, лунав меседж про те, що ця війна розпочала, розпочата Росією, відповідно, все це наслідки цієї війни. Тому, в принципі, так, де-факто, та, жодний, жодний з виступаючих не, не поклав відповідальність на Україну, а проте говорили про те, що все ж таки це відповідальність Росії. І зараз я б теж хотіла, щоб ви послухали частину виступу американського заступника американської, американського посла Роберта Вуда, тому що він, він багато говорив про те, що про війну, про відповідальність Путіна, та, і про те, що все ж таки Росія намагалася використати цей майданчик знову в черговий раз для пропаганди, але цього насправді не сталося.
Russia's rush to call for a council meeting fits a now familiar pattern right out of the Russian playbook, with which we are all familiar.
Поспіх Росії скликати засідання Ради безпеки відповідає вже знайомій схемі прямо з російського підручника, який ми всі добре знаємо.
Russia has repeatedly attempted to shift responsibility for the tragedies of this senseless war of choice as though it is the victim and not the aggressor.
Росія неодноразово намагалась перекласти відповідальність за трагедії цієї безглуздої війни вибору, наче вона жертва, а не агресор.
While we work to gather the facts and ascertain what happened, it bears repeating that the Kremlin bears full and ultimate responsibility for starting and continuing this war.
Поки ми разом опрацьовуємо факти та з'ясовуємо, що сталося. Варто повторити, що повну і остаточну відповідальність за початок і продовження цієї війни несе Кремль. Військовослужбовці російських збройних сил також несуть відповідальність за вчинені ними воєнні злочини та інші звірства.
Members of the Russian armed forces also bear responsibility for war crimes and other atrocities committed.
Занепокоєння російського представника та спроби здаватись серйозними щодо мандата Ради безпеки щодо підтримки міжнародного миру та безпеки звучать марно, оскільки Росія продовжує здійснювати агресію та невимовні звірства проти українських громадян.
The Russian representative's expressions of concern and attempts to appear serious about the Council's mandate to maintain international peace and security remain hollow as Russia continues to commit aggression.
Це, безумовно, дуже важливо, що західні дипломати озвучують таку позицію. Іро, а яку позицію озвучили представники України? У нас лишається менше двох хвилин.
Так, ми дуже, дуже всі очікували на позицію України. Виступала заступниця, як я вже зазначила, українського посла, і вона насправді сказала, та, що а, тобто, чому Україна так зараз прискіпливо контролює цей напрямок, а, тобто це Білгород, простір, повітряний простір над Білгородською областю, тому що саме звідти, то за, саме звідти летять ракети на Харків, які зараз обстрілюються дуже сильно, тому вона говорила про те, що, по суті, так, Україна контролює цю ситуацію, цей, цей простір, і, звичайно, якщо там є якісь воєнні об'єкти, та, або військові об'єкти в повітрі, які є, зрозуміло, що Україна намагається їх поцілити. Тобто вона, в принципі, про це говорила. А в тому числі вона також говорила про те, що Відповідальність, та вчергове вона заявила про те, що відповідальність, звичайно, за життя та безпеку військовополонених несе Росія, тому що Україна з свого боку доставила всіх військовополонених, які мали бути на обмін, на тобто в призначене місце, вони були в безпеці, вони чекали на цей обмін.
Угу.
І зараз ви можете почути частинку теж її виступу, де вона говорить про деякі певні нові, нові деталі того, що наша розвідка, українська розвідка змогла дізнатися.
It is obvious that the Russians are messing with the lives of Ukrainian captives, the feelings of their relatives, and the emotions of Ukrainian society.
Очевидно, що росіяни граються з життям українських полонених, почуттями їхніх рідних та емоціями українського суспільства.
It is necessary to establish all clear facts to the extent possible, given that the aircraft crashed on Russian territory is beyond our control.
Необхідно максимально встановити всі чіткі факти, враховуючи те, що літак розбився на території Росії, яка знаходиться поза нашим контролем.
Facts is the key word now. The Ukrainian authorities are investigating all circumstances and the fate of all prisoners.
Зараз ключове слово – факти. Українська влада з'ясовує всі обставини та долю всіх полонених.
It speaks volumes that the Kremlin, as, as follows from the statement by Putin's spokesperson, has effectively rejected the idea of a transparent and impartial international investigation.
Багато про що говорить те, що Кремль, як випливає із заяви речника Путіна, фактично відкинув ідею прозорого та неупередженого міжнародного розслідування, наполягаючи на тому, що буде дозволено лише упереджене розслідування для підтвердження російської версії так званих українських злочинів.
Peskov insists that only a prejudiced investigation to confirm the Russian version of so-called Ukrainian crime will be allowed.
Ціль Кремля зрозуміла – зберегти наратив про ситуацію в рамках своєї версії.
The Kremlin's goal is clear: to keep the narrative about the situation within the framework of their version.
Ірино, дякуємо тобі за твою інформацію з ООН. Ірина Соломко, наша кореспондентка в Нью-Йорку, була на прямому зв'язку.
Друзі, ми продовжуємо випуск і, власне, в продовження теми наша колега Марія Уляновська напередодні поспілкувалася з експертом національного та міжнародного кримінального права та колишнім заступником генпрокурора України Гюндузом Мамедовим. І вони говорили про те, хто, власне, нестиме відповідальність, якщо на борту Іл сімдесят шість таки були українці, і про його очікування від міжнародної дискусії на цю тему.
Пане Мамедов, вітаю вас. Проаналізуйте, будь ласка, цей інцидент з точки зору міжнародного права.
В першу чергу важливо дочекатися офіційних даних української сторони щодо долі українських військовополонених. Це дуже важко, важливо. І треба пам'ятати, що, що російська пропаганда завжди поспішає за будь-якими обставинами звинуватити Україну. Це типова стратегія, так було з ем аш сімнадцять і Оленівкою було так. Якщо аналізувати повідомлення російської пропаганди, то вони не враховують одну важливу річ, тобто третю Женевську конвенцію, що присвячена військовополоненим. Згідно з нею, сама держава, що тримає в полоні, несе відповідальність за військовополонених. І переміщування військовополонених завжди здійснюється гуманно в умовах не менш сприятливих, ніж ті, в яких здійснюється переміщення військ держави, що тримають в полоні. Тобто вони використовували, як, як мені відомо, використовували літак військовий, який до цього часу завжди вона перевозила зброю і займалася, скажімо так, зброєю.
Ну, завжди військова техніка, військова техніка, вона є законною ціллю. І якщо перевезе російська сторона військової техніки цивільних громадян, це повністю відповідальність російської сторони.
Україна вже закликала провести міжнародне розслідування цієї справи. Як це можна зробити на території Росії?
В першу чергу українська сторона вже розпочала кримінальне провадження по чотириста тридцять восьмій, тобто за порушення законів і звичаїв війни, порушення саме Третьої Женевської конвенції. Тобто вона вже почала розслідувати, тому що, я так розумію, вона почала це в зв'язку з тим, що в СМІ дуже багато говорять про те, що в літаки були наші громадяни, тому вони повинні були починати це розслідування. А по-друге, це розслідування також може розпочати Міжнародний кримінальний суд, на що, я так розумію, що й мав на увазі президент, коли він говорив, що міжнародна спільнота повинна звертати увагу на це події і розпочати міжнародне розслідування. Є ще а, а, останній шлях, по якому можна пойти, але я думаю, що він дуже складний, це якщо створити між, е, міждержавну слідчу групу, ну, але вона неможлива, тому що ми в стані війни з Росією, тому це е, складна історія буде.
Те, що Україна відкрила це кримінальне провадження про порушення звичаїв війни, чи означає це, що країна фактично визнає, що там були українські військовополонені?
Дуже цікаве питання. Я ж е, рахую, що ні, тому що кримінально-процесуальне законодавство, законодавство України таке, що вона може відкривати провадження в будь-якому випадку, якщо є підозра на те, що там є склад злочину. І тому на даний час говорити про те, що дії цих і інших осіб є склад злочину, неможливо. Треба розслідувати це провадження.
Якщо порівнювати цей випадок з збиттям ем ейч сімнадцять, з Оленівкою, які уроки можна винести із тих трагедій, щоб краще досягти справедливості у цьому випадку?
Я б не порівняв би це два випадки, тому що ем ейч сімнадцять, вона це цивільний літак, а Іл сімдесят шість він військовий літак. Тому тут різниця в тому, що в тому, що Іл сімдесят шість, вона легітимна або, або, якщо правильно сказати, законна ціль. І військові мали право відкривати вогонь по цьому літаку.
Що ви очікуєте від засідання Ради безпеки ООН, яке скликала з цього питання Росія?
Ну, чесно кажучи, я нічого такого особливого не очікую, тому що це попередні, що були засідання, там нічого такого здивованого не було, крім, чесно кажучи, якихось емоційних думок російської сторони. Але цікаво було б подивитися і послухати і доводи, були насам там наші громадяни чи не було. Це саме важливе, що на даний час мене особливо цікаво.
Це було інтерв'ю з Гюндузом Мамедовим. Можете більше почитати на нашому сайті. Насамкінець є кілька запитань. Ян питає, як довго Європа зможе допомагати Україні. В планах Європейського Союзу допомогти Україні до дві тисячі двадцять сьомого року як, якнайменше. І наступного тижня, першого лютого, вони будуть збиратися на спеціальне засідання, на саміт. Єдине питання, чи зможе Віктор Орбан, лідер Угорщини, заблокувати це рішення. І зараз у європейців є план, як уникнути цього блокування. Будемо більше говорити про це наступного тижня.
Ще одне питання від Тараса. Питає він, невже Дональд Трамп зірве угоду між демократами і республіканцями, щоб міграційні питання взяти для своєї передвиборчої кампанії? Принаймні до таких висновків доходять американські ЗМІ, які, яким було відомо про розмови всередині республіканської партії. Що вони конкретніше пишуть про це і яка може бути роль Дональда Трампа в тиску, можливо, на законодавців? Про це читайте в матеріалі, у нас є на сайті детальніше з оглядом американських ЗМІ і цієї ситуації також.
На цьому завершуємо. Приєднуйтесь до програми «Час тайму двадцять другий», а брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. Тоді побачимось. На все добре. Па-па.
Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні.